Розуміли, це все садовий декоративний паркан, який майже весь уже замовлений. Тобто ви подивіться, скільки його тут лежить. Я не знаю, скільки тут штук триста, мабуть, білого лежить, а, трошки зеленого, трошки темно-коричневого. Ну тут тільки білого по штук триста лежить. От люди замовляють, хто десять пачок, хто п'ятнадцять пачок, ну хто дві замовляє. Е, Якщо одну пачку ви замовляєте, сто відсотків тільки передоплата, якщо е, більше замовляєте, часткова оплата на рахунок ФОПа можлива, і- а решту при отриманні. Наложкою не відправляємо, тому що в тому році відправляли, люди за ними не приходять. Тут побачили відео, все, я хочу цей забор, потім дзвониш до неї, до людини, а вони кажуть, ні, я вже передумав, я вже не хочу. Тобто, якщо ви хочете цей забор, ви дзвоніть, ви міряєте, скільки вам треба, яка треба вам довжина, дзвоніть і будемо вам відправляти. Тому що той, хто реально хоче замовити, е, ну потім, ну, получається так, що вони чекають, поки ми запакуємо тому, хто потім від нього відказується. Так що, якщо вам треба забор, чотириста гривень упаковка, два з половиною метра, ось така йде упаковка, тут йде чотири секції, це будь-якого кольору, коштує вона чотириста гривень ця упаковка. Паркан якісний, стійкий до ультрафіолету, до морозу, до всіх атмосферних явищ. Всі, хто в мене брали там дві, чотири, шість попробувати, потім ще беруть по десять, а то й більше упаковок. Так що, ну, реально ви не пожалієте, якщо ви його візьмете. Номер телефону в описі під відео, пишіть краще на Viber, тому що всім не встигаю е, вчасно відповідати на дзвінки, тому краще Viber пишіть, обов'язково всім відповім.